Вітання всім, з вами Наталя. Сьогодні я завітала до затишної української кав'ярні, яка розташована в центрі Лондона. А чекаю я на мою гостю, українку, яка теж приїхала до Лондона. Представлю я її її ж словами. Люблю дарувати людям радість та прагну робити цей світ трішечки кращим. Намагаюся нести світло та добро. А ось і вона, Вікторія.
Привіт, привіт.
Вітання, Вікторія! Я дуже рада, що ти погодилася на це невеличке відео. Я дуже вдячна. Проте нашу розмову я би хотіла розпочати з невеличкого бліцу, і вже потім будемо розповідати про все. Отож, де ти себе бачиш через 2 роки? Україна, Англія чи інша країна, буквально одним реченням?
Мабуть, скоріш за все, Англія. Все залежить від ситуації в Україні. В Україні війна, і поки що я тут.
Добре, скажи, будь ласка, востаннє, коли ти відчувала, хочеться все кинути і повернутися додому?
Це бажання виникає періодично. Відколи я тут, воно постійно зі мною. Воно такими хвилями. Ні, тут все класно. Я залишаюся. Ні, я хочу все кинути. Я хочу додому. <laughs>
Востаннє коли? От скільки днів тому?
Можливо, декілька тижнів тому воно було.
О, добре. Скажи, будь ласка, що найбільше здивувало тебе в англійцях?
Вони такі розкуті, вони вільні, в них немає наших радянських упереджень, вони такі приймаючі, спокійні, добрі, ввічливі. Часом трохи занадто, але... <laughs>
Так, це така риса, яку ми можемо запозичити.
Так, до речі, для нас це зовсім незвично. Тобто, якщо ти штовхаєш людину, ти в Україні зазвичай можеш наткнутися на таку агресію, так скажемо.
Да.
А тут ні, все, вибачте, sorry, sorry. І ти вже сам проникаєшся цією культурою, їхнім настроєм, спокоєм.
Так. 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 Добре. А що не вистачає найбільше в Англії тобі?
Відчуття дому. Їжа, кав'ярні, ресторани – це все дуже прекрасно.
Добре, скажи, будь ласка, відкрити свій власний бізнес, чия ідея? Твоя чи хтось надихнув?
Це була моя ідея. Я 2 роки тому пробувала зробити таку ж саму ініціативу в Україні, та не вистачило наполегливості.
Добре, на цьому все. <laughs> Це буде загадка. Ну, а зараз давай повернемося трошечки назад. Яким чином ти приїхала сюди? Чому Англія? Ну і який рівень мови в тебе був на той момент, коли ти приїхала сюди? Я так розумію, приїхала ти у зв'язку з початком війни.
Я виїхала трохи раніше.
Ага.
Я виїхала перед початком війни. Я виїхала в Польщу, жила там якийсь час і зрозуміла, що мені не подобається жити в Польщі. По фінансах, по атмосфері я відчувала якесь таке вигорання і хотілося чогось нового. І для мене Англія – це країна можливостей, країна росту, розвитку. І англійську я трохи знала, тобто такий рівень А2 у мене був. Тобто це вже такий, як на мене, досить хороший.
Угу.
Тобто я могла якісь звичайні речі поговорити. Зараз я трохи підтягнула англійську. І, знаєте, хочу сказати, що якщо людина хоче тебе зрозуміти, вона тебе зрозуміє, навіть без слів. І англійці такі, вони прагнуть спілкуватися, і для них дуже важливо і цінно, коли ти намагаєшся з ними спілкуватися англійською, і вони такі: так, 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 я розумію, так.
Да. Так.
Дуже велика від них підтримка і Україні, і взагалі всім людям. Вони добрі, відкриті, я захоплююсь ними, так, нам є в чому в них повчитися.
Так. Ти винаймаєш зараз, я не знаю, квартиру, кімнату, яким чином ти... Тобто ти не по спонсорській програмі приїхала?
Home for Ukraine.
Ага, по спонсорській, так.
Так, так, так. І я винаймаю кімнату в будинку для себе, для своїх книг. <laughs> У мене ціла шафа для них відведена. Я називаю її моя книжкова Нарнія.
<laughs> Добре. Скажи, будь ласка, Що було найважче для тебе ось в той період, як ти переїхала сюди? От, ну, найважче, от не знала, що робити, адаптація, якесь непорозуміння, хоча ти зараз говориш, що все-таки розуміли тебе. Але от були якісь такі моменти, що думала, ні, краще вже я назад поїду.
Була така звичайна адаптація, хотілося додому, тобто був оцей синдром врятованого, про який говорять всі українці за кордоном, що важко. Справді важко, і відчуваєш ніби якусь провину, що ось я за кордоном, а в Україні війна. Так. Викрутася транспортом. Це для мене було спочатку таке щось просто unreal. <laughs> Мене це страшенно бісило. То зараз я розумію, що це буває. Тобто я зараз це приймаю як таку даність.
Добре, тепер ми підходимо до самого головного. Розкажи, будь ласка, як виникла ця ідея в Англії відкрити магазин української книги?
У мене були спроби в Україні відкрити магазин, та, скажу, не вистачило наполегливості, тобто я так почала і закинула цю справу. І перед тим, як переїхати до Англії, я планувала собі можливі роди діяльності, чим я хочу тут займатися. Тобто в мене було декілька варіантів, і решту я відкинула по ходу справи, і залишилися книги, тому що я сама багато читаю, і я, оскільки не знаходжуся вдома, я постійно за собою таскаю книги, і електронні видання я не люблю читати, мені не подобається, я люблю саме паперові книги. І захотілося дати таку можливість і своїм співвітчизникам. Тобто я отримую стільки вдячності, що я розумію, що це воно.
Скажи, будь ласка, хто найбільше підтримував тебе? Ти говорила, ти й на курси спеціальні пішла, як правильно вести оцей онлайн магазин. От хто найбільше підтримував? Говорив, ти все можеш, Вікторія, ти молодець, ти на правильному шляху. Чи було взагалі таке?
Всі мої друзі, сестри, рідні пишуть мені слова: «Вау, це так круто, це так класно».
О,
Мої підписники мене підтримують, тобто в мене там бувають деколи якісь трабли, і я також це транслюю так, як воно є, тому що не буває все рожевим.
так.
І всі мене підтримують: Боже, не засмучуйтеся, так, все буде добре, все буде класно, ви впораєтеся, не засмучуйтеся, ви наше сонечко. Я така: о, добре, добре, <laughs> не буду.
<laughs> Скажи, будь ласка, були якісь такі курйозні моменти? Ось, до речі, а скільки існує твій магазин? От є якийсь такий термін відраховувати, від якого там офіційно відкритий?
Магазин відкрився і почав працювати в квітні минулого року. І від цього квітня буде вже рік.
Угу.
<laughs>
О, він зовсім зовсім дитятко твоє.
Так.
Як, до речі, я процитую твої слова. Ти сказала: мій магазин – це моя душа, дитя, радість, любов, доброта. Це найкраще, що я коли-небудь робила. Коли ти це відчула? Коли ти відчула от це воно? Чи прямо на перших порах? Чи вже коли от підписники тобі настільки були вдячні, що ти зрозуміла, це те, це те. От коли прийшло відчуття, що я на правильному шляху?
Декілька місяців тому, коли вже було багато замовлень і вже не було можливості відхилитися від тієї думки, що я роблю щось не так. Тобто постійно хороші відгуки, підтримка з боку рідних і підписників, і ті такі теплі слова, від яких деколи хотілося і плакати, і я і плакала, тому що люди писали такі досить такі щепетні, такі щемкі повідомлення, що неможливо було стриматися. Так, і справді, коли я роблю щось для свого магазину, я відчуваю, що це те, що я маю робити. Я на своєму місці. <laughs> Тобто це моє.
О, це головне. Так.
Так, це те, що мені приносить радість і приносить радість іншим людям, і це круто.
А добре, скажи, будь ласка, а скільки, якщо можна це порахувати, <laughs> скільки книжок пройшло крізь твої рученятка? Скільки, не знаю, тисяч, сотень, десятків, скільки, якщо це можливо сказати?
Приблизно понад 300 книг.
<laughs>
За минулий рік я здійснила понад 120 відправок.
Це взагалі українці саме ті, хто живе в Англії.
Так, я роблю відправки по всій Великобританії і замовляють з різних куточків Великобританії, і це чудово, прекрасно.
Угу.
І ці повідомлення, як я довго шукала, як вас, класно, я так радію, що я вас знайшла.
Так.
Я така, о, я теж радію.
Що ще входить ось у твій сервіс? Так сказати, ти не тільки відправляєш книги, а я знаю, ти іще там якісь робиш подарункові обгортки, що розкажи трошечки про це.
І в мене є послуга індивідуального, наприклад, пакування до дня народження.
О.
Так, і там золотий або срібний тіші папір, листівочка підписана тими словами, які замовник хотів би, наприклад, донести своєму дарувальнику, і закладка. Також є послуга індивідуального замовлення. Це перед замовленням книг ви можете замовити книгу, якої немає в наявності, і якщо це можливо, я також можу вам її замовити.
Угу.
Так.
Угу.
Скажи, будь ласка, а ти співпрацюєш з видавництвами безпосередньо чи через магазини?
Здебільшого я замовляю книги напряму у видавництва, та якщо більшості книг, які я хочу замовити, їх немає, то я вже тоді замовляю в книжкових магазинах спеціалізованих, використовую різні методи, щоб замовити книги, тому що хочеться розширити свій асортимент і щоб кожен знайшов для себе щось цікаве.
Як довго ось я живу в Англії, захотілось мені книжечку, зайшла в твій магазин, її нема в наявності, але ось я хочу її, ну, зараз січень, ну, на березень. Чи можеш ти гарантувати, от буде вона точно?
Гарантувати не можу, тому що є ймовірність того, що книжка закінчиться у накладі, тобто її не буде в друці.
Так. Угу.
Це періодично буває, та я роблю оновлення один раз в місяць.
Угу. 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 Ага.
Тому це може займати, в залежності, коли людина напише, це може займати і тиждень, і два, і три, і місяць.
Так. А, тобто це швидко. В принципі, мені здається, для Англії це швидко. <laughs> Інколи.
Так. Так, я використовувала раніше один тип доставки, і там вона займала там декілька днів, і бувало навіть місяць часу.
Ага.
Англійський сервіс. No comment. Це було для мене також таким здивуванням, тому що тут все працює дуже повільно, дуже своєрідно.
Так.
Я не знаю, як це описати. Тобто для мене це дуже дивно. Ми звикли, що це швидко. Раз, раз, раз.
Так.
І це, знаєте, змусило мене трохи уповільнитись.
Ага.
І також я знайшла інший обхідний шлях. Я використовую інший тип доставки, він дорожчий, але ми з підписниками все погодили, тому деколи навіть отримують на наступний день книги.
Добре, скажи ще, будь ласка, я розумію, що всі подивляться і зайдуть на твою сторіночку, але приблизна ціна ось книжок, чи вона завжди різна? Не може бути там від 10 до 20, чи там 15-30 фунтів. В основному.
Угу. Здебільшого це 15-20.
Угу. Це вже з доставкою.
Це все залежить. Так, це все залежить від самої собівартості книги, тому що я її замовляю, доставляю сюди.
Угу. Угу.
Це все також кошти, упакування і також доставка по Великобританії, вона коштує 4 фунти.
Угу. Звичайно. Так.
Так.
Так. Якщо ти можеш сказати, от що найбільше замовляють, там пригоди, романи, історію, фантастику, от як ти вважаєш, чи можна так сказати?
Найбільшу кількість книг я продала примірника «Купи собі той довбаний букет». Найбільшу. Справді, серйозно, це десь Можливо, книжок 35.
Ого.
Справді, мені треба буде підрахувати, і я не скажу точну цифру.
Угу.
Так, дуже цікава література, наприклад, там, про звички. Людям цікаво це, тобто про саморозвиток.
Так.
Люди багато беруть такі книги. Також беруть книги, романи, щось таке легке для розслаблення, тому що тут ритм, робота, дім, в метро, потім така рутина.
Так.
І коли, мені здається, ти береш в руки книгу паперову, ти її розгортаєш, вона так карпить, пахне, пахне домом, здається.
Це точно. Да.
І ти поринаєш в цей світ, в цю історію, тебе не хвилює, що навколо. Ось це те відчуття, за яким от ти береш в руки книгу, мені здається.
Погоджуюсь. Так. Це точно. Ще одне питання наостанок. Звідки ви взагалі приїхали? Звідки ви родом?
Я родом з Західної України, з Верховинського району, з самих гір Карпат, і занесла мене сюди.
Ага.
<laughs> Якось так.
Зрозуміло. Ну, я бажаю, Вікторія, розвитку і процвітання вашому магазину. Нехай більше українців дізнаються про цю щиру Вікторію, яка те, що в неї в душі, те й вона й віддає. Те, що в неї є, тим вона пишається і ділиться. Я бажаю розвитку і сподіваюся, ми скоро зустрінемося, коли буде просто близько 10 тисяч підписчиків. Ми зустрічаємося знову. <laughs> І ось гортаємо ці книги, які найбільше продаються. Я дуже вдячна, дуже вдячна. Ось таким було сьогоднішнє відео моє. Я познайомила сьогодні і вас, і сама познайомилася з чудовою ще однією українкою, яка зараз мешкає в Англії. Залишайтеся зі мною і надалі. Почуємось і побачимось. Пока.